Міст над залізничними коліями – єдиний пішохідний у Луцьку, розказав Суспільному керівник профільного департаменту міськради Микола Осіюк. З його слів, ремонт тут розпочали через скарги громадян на стан переходу.
Виконує роботи підприємство «Центр Буд». Орієнтовна вартість робіт близько двох мільйонів гривень. Це виконується поточний ремонт, заміна покриття, буде освітлення, багато інших робіт, які необхідно виконати.
Вадим Ремісько – ківерчанин. До Луцька на роботу їздить електричкою. Каже, мостом, що сполучає залізничний вокзал і завокзальний ринок, користується.
Міст вібрує, коли йдеш, і деякі люди, можливо, і якось там переживають через це і не ходять, можливо, цим мостом. Мене це не особливо турбує, тому що я розумію, що така конструкція буде вібрувати. Мені зручно цим мостом ходити.
Роботи довго будуть тривати. Мусимо теж впливати на людей, щоб їм не, не капало. А працюємо так, де людей немає поки що. В подальшому будемо ночі працювати, зачищати колони.
Надземний пішохідний перехід збудували на честь двадцятої річниці незалежності України. Лучанин Олександр Сергєєв розповів, пам'ятає, як будували міст.
Спішили до Дня Незалежності і не закінчили роботу. Пройшло одинадцять років, хлопці малюють, фарбують, а основні елементи і конструктивні деталі всі покрились іржавчиною. Більше того, руйнується гумовий слой.
Музикант Дмитро Мілюшенко, який грає тут практично щодня, говорить, що мостом користується дуже багато лучан і гостей міста.
Вже скільки років його не фарбували, вже стільки ржавчини на ньому. Треба, да, до порядку довести, да. Бо то як то лице города.
Суспільне поцікавилось у пішоходів, чи користуються вони мостом між залізничним вокзалом і завокзальним ринком.
За покупками ходжу, ну, раз в тиждень, два рази в тиждень. Не боюся, я вже привикла до того моста. Дуже зручно. Раніше мусили під поїздами лазити через путя. Дуже страшно, боялася, але лізти, бо не хотілося обходити.
Користуюся, бо базар, базар і мушу, і єле йду, понімаєте? Що це за... Чого немає підземного переходу? До тролейбуса далеко, там від остановки далеко.
Нормальний міст, покрасили, трошки ремонт зробили. Ну, трошки шатається, ну його він таки зразу був.
Як розповів директор департаменту житлово-комунального господарства міста Микола Осіюк, скільки триватиме ремонт, невідомо. Виконавши роботи на мості, найближчі десять років його не лагодитимуть. Станом на сьогодні капітальний ремонт доріг і прибудинкових територій у Луцьку не здійснюється, тому що, каже посадовець, через війну в країні фінансування таких робіт призупинили. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.